Як на це відповідати? Що на це відповідати? Всі енергетики працюють над поверненням світла, а в коментарях відповідати щось треба. Вашій увазі агентство по вирішенню всіх питань. Скорочено АПВСП. Сподіваюсь, запам'ятали.
Доброго дня, колеги. Я вас вітаю. Є проблема. Один чоловік жаліється, що у нього немає світла, а у сусіда є. Як будемо вирішувати?
Тю, так це фігня, а не проблема.
Хм.
Я вважаю найкращим рішенням не чіпати сусіда, а домовитися з нашим партнером сонцем. Важливо підготуватися до перемовин. Я написала пункти для цього. Перше — знайти сонцезахисні окуляри, тому що сонце спекотне. Друге — знайти SPF крем за тою же причиною. Третє — вибрати локацію для перемовин. Ну, я вибрала небо. Четверте, ви що, угораєте, які перемовини з сонцем? Це спекотно, плюс енергозатратно. Тому ми напишемо лист. Треба, щоб кожна зі сторін була у виграші. Треба подумати, що б сонце захотіло. Я думаю, буде достатньо нескінченної поваги і достатньої заробітної плати. І ось, сонце вже працює на нас, йому все подобається. В нього графік роботи та достатня заробітна плата. Проблема вирішена.
Це цінна порада, проте послухай мене. Друзі, ми живемо у свідомому світі, де турбота про себе та ближнього – це основа балансу. Якщо у вашого сусіда є світло, а у вас немає, це не привід для агресії. Крок перший. Налаштуйте себе на хороший настрій. Постійте на цвяхах, понюхайте лаванду, випийте матча-лате, зловіть дзен. Все буде добре. Крок другий. Поговоріть з сусідом, але зустрічайте його обов'язково з презентом. При розмові уникайте шкідливих та негативних слів. Натомість використовуйте «стоп, мені неприємно». Екопідхід. Всі подальші рішення мають бути eco-friendly. Також ми маємо встановити сонячні батареї. Вони будуть дуже доречні, адже перемовини з сонцем вже були проведені. Результат. У вас буде не тільки електроенергія, а й хороші стосунки з сусідом.
Так, в мене теж є пропозиція. Перше, нам треба зробити справедливе розподілення світла. Що ми маємо? Ми маємо сусіда зі світлом та сусіда без світла. Як ви можете побачити, сусід зі світлом повністю задоволений. Не хвилюйтеся, якщо у вас немає світла, а у сусіда є, значить, у вас просто різні графіки відключення. Якщо у вас немає світла за графіком, значить, сталося аварійне відключення. Аварійне відключення відбувається у тих випадках, коли стається якась аварія. Ситуація. Сталося аварійне відключення, то тепер у сусіда немає світла, а у вас є. Що вам треба зробити? Звичайно, вам треба піти та підтримати свого сусіда, так як йому зараз важко. А це мій хом'як Антошка. Я його теж підтримую, коли у нас немає світла. Дякую за увагу.
Колеги, дуже дякую. Всі пропозиції дуже влучні і креативні. Але є друга проблема. Люди переживають, що очікувати взимку. Що робити?
Тю, так я знаю, що очікувати взимку. Давайте покажу. Що очікувати взимку? Це, до речі, моя презентація за четвертий клас. Взимку треба очікувати зимові свята. Перші йдуть Андріївські вечорниці, там можна погадати на краще. Далі День Святого Миколая. Мама постійно кладе якісь подарунки під подушку, але чогось постійно це не айфон. Святий вечір. Там можна поїсти. Колядування. Там можна поспівати. Різдво Христове. Ну це день народження Ісуса. Щедрий вечір. Тут можна відпочити. Новий рік. Ну подаруночки. Водохреща. Можна нарешті помитися. І ось плани на зиму. Я планую надіслати цю презентацію усім на пошту. Дякую.
Як не переживати? <clears throat> З цього приводу я можу поділитись декількома своїми інсайдами. Перше — це цвяхостояння. Дуже кайфово. Друге — це лате з корицею. Його можна пити не тільки по четвергам, а й весь тиждень. Від цього зима пройде дуже легко. Наступне — це взагалі моє улюблене — ароматерапія. Люблю там благовонія різні, масла. Так воняє, що аж добре. Четверте — це сходити до психолога. Виберіть хорошого терапевта, пропрацюйте всі свої переживання, будьте спокійним, як я.
Ой, вибачте, я відкривала мегаящики. Я вважаю, що людям треба дати впевненість, що ми готові до зими. ДТЕК виконав 100% підготовки до опалювального сезону. 2,3 мільярди гривень було інвестовано в ремонт та відновлення ТЕС. А це... Ой, це мій кіт Олег. Я його дуже люблю, до речі. 6 мільярдів гривень було інвестовано у видобуток вугілля. 16 вугільних лав введено в роботу. Мій кіт Паша. Блін, я його теж люблю. 982 одиниці гірничо-шахтарського обладнання виготовлено та відремонтовано. Цю всю інформацію ми маємо поширити через ЗМІ.
Про котів також ЗМІ додаємо.
Звичайно, це наша головна стратегія.
Колеги, дякую. Дуже гарна робота. До зустрічі. Проблеми всі вирішено.